Учора, двадцять третього лютого, у Бродах відзначили дев'яносто шосту річницю з дня народження Петра Полтави. На знак шани до пам'ятника видатному публіцисту і діячу українського національно-визвольного руху, ідеологу і теоретику ОУН, представники районної ради та районної державної адміністрації поклали квіти. Біля пам'ятника Петру Федуну Полтаві виконали державний гімн України. А ініціатор і голова оргкомітету спорудження пам'ятника Полтаві у Бродах, голова товариства політв'язнів і репресованих Дмитро Зробок розповів про обставини загибелі Полтави та зазначив: тільки дякуючи тому, що є ще в Україні національно здорова патріотична частина народу, ми разом можемо кинути всім нашим ворогам і всьому світу бойовий оклик. Україна бореться, не вся Україна встала перед ворогом на коліна, не весь український народ раб.